Які критерії вступу у школу "Мрія"?
Для першого класу, коли дитина вступає в перший клас, не має бути тестування, в нас є співбесіда. Для чого вона проводиться? Для того, щоб зрозуміти, над чим дитині, можливо, ще потрібно попрацювати до того, як вона піде в школу. І для того, щоб зрозуміти, яка з наших програм навчання буде для неї краща. Ну, ми маємо розуміти, з ким ми працюємо, так? І ми завжди після цього надаємо рекомендації, що підтягнути, на що звернути увагу. Це про перший клас. Якщо ми говоримо вже, коли дитина вступає в другий, третій, четвертий і так далі, тут вже більш.
Так, там інші трошки вимоги при вступі, тому що як-не-як дитина, яка завершує е, якийсь клас навчання, вона вже володіє якимись знаннями. І дійсно для того, щоб перевірити, чи є цей рівень знань у дитини, в нас є вступні тести. Ці тести показують рівень знань і чи дійсно дитині комфортно буде вже зараз зайти і навчатися за однією чи іншою програмою.